Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо те, чому жіночі клуби стають все більш популярними, та дізнаємося, як ці клуби стають важливим простором для жінок різного віку та професій, об'єднуючи їх в одну велику родину. Та більш детально про це ми поговоримо із засновницею жіночого клубу «Наві» Ганною Андрущенко. Пані Ганна, радий вітати вас в нашій студії і, звичайно, хочу привітати вас з днем народження вашого клубу, яке ви відсвяткували ось зовсім нещодавно.
Вітаю. Дуже дякую.
Рік вам виповнився, це дуже, ну, така перший ювілей, перша дата. Від щирого серця вас вітаю.
Дуже дякую, Олександр.
Але давайте почнемо з того, як взагалі рік тому зародилася ідея от заснувати саме жіночий клуб.
Ну, по-перше, оскільки я сама жінка і в розгар військових дій надзвичайно було складно створити щось цікаве, навіть для себе, проводити якось так час, щоб відволіктися від цих жахів, які ми постійно спостерігали на екранах телевізорів, навіть у Кривому Розі. І тому я для того, щоб розважити себе, розважити тих дівчат, які так само, як і я, потребували якоїсь соціальної адаптації, трошечки переключитися від дійсно думок, від якихось складнощів, тому що війна внесла дуже багато корективів у професії дівчат, у те, що взагалі ці професії втратили свій сенс. І тому я вирішила, що треба діяти і не чекати саме нашої перемоги, а саме зараз, коли надзвичайно складно емоційно, згуртувати дівчат, підняти їх такий жіночий дух, адже жіноча сила – це дійсно велика сила. І тому я вирішила це зробити саме, ну ось так склалися обставини документально, ми ж офіційно зареєстровані. І тому саме на 28 листопада ми відкрилися, і дійсно було таке надзвичайна подія. Чому? Тому що зійшлося тоді ще 35. Мені здавалося, це так багато, а ось зараз, вже зараз у неділю, коли ми відмічали наш рік, один начебто рік, нас було 76.
Ну, це така доволі немале число людей.
76. Так, дійсно, прийшло поздоровити дуже багато людей. Ну, всі найкрасивіші, найуспішніші, чесно, це навіть без скромності, якщо навіть передивитися історії, дійсно немає облич, які б наш Кривий Ріг не знав. Найуспішніші жінки, найтворчіші, настільки було гарно, і хто виходив на сцену мене поздоровляти, казали, перш за все хочу сказати, я за багато років перший раз бачу таку сукупність класних, гарних жінок. Настільки це було незвично.
Ну, це класно, і з тим захватом, з яким ви про це розповідаєте, ну, можна зрозуміти, що за цей рік було дуже багато вдалих проєктів, зустрічей.
Так. Аж 25, Саш, аж 25.
25 проєктів.
Так, за статутом ми, в принципі, задумка була така у мене, що хоча б раз на місяць, потроху, трошечки дівчат, тому що іноді дівчата навіть на каву між собою не зустрічалися, а тут одразу вдітися гарно, вийти в світ, поспілкуватися з багатьма людьми одразу, представитися. Я думаю, ну хоча б потроху, потроху, але вони зажадали більше. Спочатку це був один раз, а вже на другий місяць 3 рази, а влітку вже було так, що і по 5 разів ми зустрічались. Тобто, дійсно, коли є запити, коли є горящі очі, хочеться діяти і придумувати. Вони кажуть: Анно, ти нас кружиш вже з усіх боків, тому що надзвичайно різна тематика. І відпочивальна, і інтелектуальна, і, в принципі, всі інтереси, які вони бажають розкрити більш професійно, ми таких спікерів і запрошуємо до нас.
Ну, це прекрасно, я думаю.
Угу.
Але от ну, саме відкриття жіночого клубу вже під час війни і таке питання, чи не було якихось сумнівів? Чи, можливо, були якісь перешкоди, так? Якщо вони були, то як от ви з ними боролись?
Угу. Ви знаєте, сумніви, перешкоди, вони перш за все у нас в голові. Звичайно, було якось моторошно, а мало, вдруг не вийде, саме жінки будуть не готові постійно.
Там не на часі, можливо, так?
Так, це не ось саме от важливе для мене питання. А можливо, це не на часі. Ну яке там навіть маленьке свято, тут війна йде, тут дійсно страхіття ми бачимо, яке ж тут веселище. Але потім, після відкриття, я побачила, що вони самі кажуть, це ковток свіжого повітря, хоча б трошечки відволіктися від тих думок, особливо коли у жінки там чоловік, батько, брат воює і постійні думки щохвилини, то дійсно це трошки відволікає, трошки стабілізує емоційний стан. І тому, коли я подивилася, що вони навіть речі купують під наступний захід, навіть в якому ми будемо заході проводити його, щоб фото були гарні. Тобто, начебто такі, а що для жінки це покупка? Це найкращий спосіб зняти свій стрес. І тому навіть такі дрібнички допомагали нашим дівчатам хоч трошки себе підтримувати. А ви ж знаєте, щаслива жінка в родині, це відповідно і так, звичайно, і діти, і чоловік, і всі, всі, всі поруч неї.
<laughs> Значить, щаслива родина. Так, чудово. Пані Анна, а давайте поговоримо про сам день народження, так? Як пройшов? Я так зрозумів, було 76 учасників.
Угу. 6. 76.
Як пройшло, яка атмосфера панувала і, можливо, там щось було таке, що запам'яталось найбільше?
Так. Хочу сказати, що 76 дівчата настільки хотіли до мене потрапити, що буквально дві останні за півгодини, у них так склалися обставини, вони мали взагалі поїхати до інших держав хтось. Ось так от всі карти свелися в одному місці. І були навіть такі, що у мене було по плану ще, наприклад, вчора 72, але вже станом на 13 годину, а початок о 14, нас вже 76.
Ось. Було надзвичайно приємно те, що хто не зміг, особливо, наприклад, спікери, яких ми запрошували з Києва, з Харкова. У нас була партнерка, парфюмер, вона зараз на Кіпрі, вона надіслала подарунки, задарила дівчат, вона зробила відеозвернення. Була там, наприклад, у нас є інформаційні партнери, там глянці, то так само люди, якщо не були на святі, вона там в теплих краях, але вона знайшла хвилинку записати, передати дівчатам поздоровлення. Але, мабуть, мені особисто, як великій любительниці тварин, ми запросили маленьку дівчинку, їй 13 років, Сонечка, і вона кінолог. Є такий притулок у нас в місті, який саме вони рятують тварин із зон бойових дій.
Угу.
От, тут їх адаптують, виховують. І ось ця дівчинка, вона прийшла зі своєю собачкою, яка вже стала її. А знайшли її там десь у полі, там покинуту, слабку. І тут вона нам показувала, як вона її дресирувала. І вона, саме ця дівчинка, розповідала, що вона вчить і діточок виховувати своїх тваринок домашніх, а також не боятися вуличних собачок, правильно себе поводити. Тобто така місія була. І мені одна мить цього всього запам'яталась, те, що вона нам, Сонечка, показувала, як вона свою Руту там і пригала вона, там і водила хвостиком. Але в кінці вона отака велика, Соня підставляє руки, і Рута пригає з усіх сил до неї на руки. І Соня ось так гордо свою питомицю виносила з сцени. Це, мабуть, саме таке було душевна така мить, що дійсно
Клас. Ну, зараз ви просто я уявляю, ну це дійсно так, ну, мені здається, і неочікувано, так?
це було просто неймовірно. Я ж навіть сама не знала, як це буде проходити. І дійсно, і собачка так себе, ну представте, куча людей, музика, світло. Але така артистка нам попалася. Оце, мабуть, така була мить навіть така надзвичайна, незвична. Я навіть не очікувала, що так буде прям до сліз.
Класно. Пані, а яка головна от мета взагалі вашого клубу?
Угу.
Які ви цілі ставите перед собою? І ставили від початку створення?
Так, від початку створення, ви ж знаєте, документи річ сувора, треба прописати місію, іначе тебе не зареєструють. То я дуже задоволена, що протягом цього року та місія, яку ми зазначали на початку, ми суто цілеспрямовано до неї йдемо. Це духовний, моральний розвиток жінок Кривого Рогу, їх підтримання, підвищення соціальної значущості в суспільстві в цілому, ну і для себе, і у своїй сім'ї. От, ну і така, знаєте, орієнтація на стресостійкість, орієнтація на силу духу, тобто Для мене було надзвичайно важливо їх зараз підтримати, коли надзвичайно важкі часи навкруги. Тому що кожен зі своїми особистими проблемами, кого не візьми, так, звичайно, є певні труднощі у нас у кожного життєві. Але є такі, які від нас не залежать, як зараз наша ситуація важка. І тому от мені прямо хотілося дійсно цей рік підтримати їх, і вони дійсно, ну, я бачу, що мета реалізована навіть за цей рік вже.
Ну, і тим паче, я думаю, що дивлячись на кількість учасниць, які були учасницями за рік створення клубу, так?
І є певний розвиток. Так.
Чудово. І вже підсумовуючи нашу розмову, які...
Спитайте мене, Саша, чому я сьогодні в білому, хоча логотип у нас чорний з золотом.
Так.
Спитайте мене, будь ласка.
Чому ви сьогодні в білому, пані Анна?
В білому, тому що наша дитинка однорічна, вона розвивається. І ми продовжуємо розвиток клубу новим напрямом. Це обмін обітницями. І тому білий буде логотип чорний Наві наш, і ось такий, як я, білий з золотими буквами Наві. Це означає, що люди, ми звикли, що постійні весілля, це означає там РАКС, церемонія і так далі. Ці обітниці можуть бути для закоханих, навіть якщо ви вже одружені, навіть якщо ви, наприклад, були молоді, у вас змінились пріоритети, у вас не було, жінки всі мріють про фату, про сукню, можливо, так склалося обставини, що цього не було. І ми робимо під різну пару авторські церемонії. Ось так.
Я так розумію, що десь я вже про таке чув, і, напевно, моя колега <laughs> з першого міського, ведуча новин Наталя Болдінська, вже проводила одній з відомих пар нашого міста.
Так, сімейство, так, якщо можна, да. Так, це вона у нас, можна називати чи не можна?
Я думаю, звичайно, чому ні.
Так, у нас вже була перша надзвичайна подія, це ми робили обітниці для сімейства Хитрових, відомого чемпіона по боксу Євгена Хитрова та його чарівної дружини. Так само вони були рік одружені, у них було весілля, були родичі, але у Дар'ї не було плаття весільного, у Євгена не було костюма. І ми зробили ось такий гарний для них момент. До речі, ми бекстейджі крутили на дні народження, в тому числі і їх. І Дар'я придумувала клятву, вона сама для чоловіка придумала. І у нас було дуже гарне відео, таке чорно-біле, де вона цю клятву проговорює, і тут основні моменти їх церемонії. Ми там ридали усі, і коли знімали, і потім дівчата дуже розчулились на зустрічі.
Ну, це дуже класно,
Тож ми розвиваємо, підтримуємо жінок і чоловіків тепер ще.
тому що я бачив деякі фрагменти з цієї церемонії, показувала і Наталія, і бачив на особистих сторінках у Євгена та Даші.
Так. Наталя буде проводити у нас ці церемонії.
Чудово, чудово. Бажаю успіху з цим проєктом. І останнє, пані, дуже коротко, тому що час нашої програми він вже підходить до свого завершення і, на жаль, він обмежений. Плани на майбутнє вашого клубу.
Ви знаєте, я не можу відпочивати. Будемо розвивати новий напрям, але ж вже до весни складений графік. Складений графік тематик, яких ще не було за цей рік. Ми побуваємо в тих містах і місцях, де ще не були. Можливо, це буде і навіть не наша держава. Це буде залежати, знову ж таки, від дівчат, тому що іноді не я ними управляю, а вони мене направляють. Тож дуже багато планів, будемо розширюватись. У нас постійно коло збільшується, дівчата додаються, жінки додаються. І, в принципі, план один. Підтримувати, підтримувати, розвиватися і просто масштабуватися. Але в мене пріоритет Кривий Ріг. І залучати нових партнерів, знову ж таки, дуже багато талановитих людей у нас. Тому місто Кривий Ріг в пріоритеті.
Чудово. Ну що ж, я, по-перше, дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. По-друге, ще раз хочу привітати вас з першим днем народження вашого клубу.
Дуже дякую і вдячна за запрошення.
І, звичайно, хочу вам побажати те, щоб все, що ви задумали, обов'язково збулося в найближчому майбутньому.
Я дуже на це сподіваюся. Дякую за запрошення, як завжди, приємно у вашій студії.
Так, дякую, дякую вам. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про історію успіху жіночого клубу «Наві». І в гостях у нас була засновниця цього клубу Анна Андрющенко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.